Дякую. І зараз у нас військовослужбовець, будучи в зоні АТО, созрів на те, щоб запропонувати своїй майбутній дружині, дівчині предложення.
На такій нагоді, що приїхав, вирішив зробити предложення.
Для мене це було дуже несподівано, <laughs> але вже я чекала, але це було несподіванкою.
На свято 8 березня в цьому році це буде для мене найкраще свято, коли чоловік буде лежати на дивані. Оце буде саме краще 8 березня.